Закінчується 16-й день, скоро буде 17-й в нашому серіалі. Це шоста серія Frostpunk, Новий Дім і, звісно, канал Юрко. Я тебе вітаю, і що ж, давай далі виживати, давай далі дивитися, бо не так все просто. В нас є виживші, ух ти. Виживших я люблю, тут є діти, є робочі, ми їх всіх заберемо, щоб вони якомога швидше і безпечніше прибули до нашого файного міста. А от наше файне місто нам доведеться ще трошечки апгрейдити. Трошечки апгрейдити. Так, польові кухні. Так, вони збільшують температуру. Це ми пізніше візьмемо на робочих місцях. Так, будинок зцілення. Ага, не потребує інженерів. Але тут повільніше вони виліковуються. От храми нам треба. Храми нам треба. Так, і нам треба буде один побудувати. Ну нічого, ми побудуємо один. Нам же ж треба переконати людей. Ого, 40 сталі. 40 сталі в нас на зараз нема. Але я думаю, що вона в нас з'явиться через кілька буквально хвилин. Так, забираємо всі ресурси і їдемо далі. А що в цих взагалі? Тут можна подивитися, що в них на зараз є? А, отак можна. Ну, небагато ресурсів, хай порпаються там. Хай шукають нові місця. Так. Ну, в цілому добре, не дивлячись на те, що... О, диви, які класні штуки будуть. Диви, які будуть класні штуки. Це будиночок мисливців, але вони тепер вміють літати. Да? Полетять вони зараз, чи це вже наступного дня? Я так розумію, вже наступного дня вони відправляться на полювання, ну нічого. Ми почекаємо. А, ось, диви, полетіли. Йолки-палки, ти ба, який дирижаблік. Ба, там навіть ліхтар в них є, і все, вони помчали. Помчали на полювання, щоб нам робити їжу сиру, і в нас тепер дуже все, дуже все кульно по їжі якраз. Так, давай ми, напевно, ще один замінимо. Блін, дорого вони коштують. І нам би треба позамінювати і ще добудувати нових будинків. Отака біда, бо до нас же ж там приїде дуже багато, дуже багато новеньких, їх десь треба буде розмістити. Вон іще один полетів. Вони коли всі разом будуть направлятися на полювання, взагалі шикарно виглядає. Так, ну лети, лети. Знову забув. Час запустити, ну вже хвилинки дві. Ми десь в ефірі. І, до речі, що добре, що в нас всі полікувалися. Всі полікувалися, так. А що ти кажеш, скільки мені треба? Аж 40 сталі. От тепер нам треба ще апгрейд сталі робити. Ж кажу, тут як в бобрах. Або все добре, <laughs> або все погано, або щось не вистачає.
Так, ну в людей все більше надії, це дуже добре. Ми раді це чути. Але щоб переконати лондонців не тікати, нам треба саме храм. Дуже треба. Так, пішло виробництво всього, пішла їжа. Опа, і тепер в нас є вільні, бачиш, вільні люди за рахунок покращення цього. Так, треба подумати. Це поки що не треба. По ресурсам, оце. Нам дуже треба сталь. Нам дуже треба сталь. Прям дуже треба. Прям дуже треба сталь. Так, а от пости ми не будемо робити. Швидше сани не так сильно і треба на зараз. Генератор ефективності генератора. Все треба, але на зараз нас прямо біда зі сталі. Тому чекаємо 30 деревини. Ось воно є. І робимо дослідження нових заводів. Ми будемо відповідно їх покращувати і матимемо з того певний зиск. Що в нас по їжі на зараз буде? Взагалі буде бімба. Взагалі буде бімба, тож будемо чекати. Так, і храм нам треба будувати. Так, куди? У нього. А, в храму, до речі, нема радіусу. Давай ми його отуточки влупимо. Якраз там є опалення. І знову таки, так. Меморіал несправедливості, да? Ну, не зовсім прикольно, але ми забираємо знову ж таки ресурси. І їдемо далі. Хай їдуть. Хай їдуть. Може ми ще одних. Може ми ще одних забімбимо розвідників. Є тут таке. А, вони аж на четвертому рівні. Ну, тоді чекаємо. Так, що в нас зараз по ситуації? По ситуації все, до речі, непогано. Непогано все у нас по ситуації. У нас і ходить автоматончик, щось там працює собі. У нас відбуваються дослідження. І ми можемо покращувати тепер сталь. Хочеться ще автоматончиків дати. Так, а далі буде похолодання. І перше, що буде страждати, це те, що далеко від опалення. Те, що далеко від опалення. Так, покращити ефективність генератора хотілося би. Все хотілося би. Все хотілося би. І це хотілося би, і то хотілося би, але ми, напевно, почнемо з покращення або житла. Так, або медиків. О, це лазарет. О, лазарет нам 100% треба. Лазарет нам треба 100%. Давай на нього ми будемо чекати, доки піде сталь. А скільки треба на нові сталелитейні заводи? По 15.
Покращимо заводики. І щоб вони працювали краще, давали нам більше сталі, а потім підемо наступні речі досліджувати. Так, автоматон має нам допрацювати. О, храм збудували. Так, чекай, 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 не все так швидко. Спочатку сталь. Де наш храм? Давай подивимося, як воно виглядає. Дзенька, і що, ондо який? Ондо який. Щось мені на Warhammer таке схоже, не знаю, хоча я в ту гру не грав, але щось таке. Ми тут можемо все те саме, ще в нас є оця вечірня молитва. Бачиш, у нас і надія пішла, і тенденція лондонців почала йти вниз, тобто в нас спад. Що для нас дуже файно. Що для нас дуже файно, ми їх переконаємо не йти з нашого міста. І хочемо лазарет. На лазарет треба 20 металу. Чого треба лазарет? Бо там більше ліжок лікарняних. Він краще працює, аніж отакі медичні пости. І, відповідно, краще лікує. Так, ми виконали обіцянку до обігріву будинків, і того люди ще більш задоволені. Ну, та я ж молодець, йолки-шпалки. Так, досліджуємо лазарет, одначе він потребує одне таке парове ядро, але в нас їх достатньо багато, можемо собі дозволити. Як мінімум один лазарет нам точно знадобиться. І в нас є аж дофіга, дофіга робочих. Так. Звідси ми інженерів висадимо, заповнимо їх робочими, і це нам дозволить зробити ще воркшоп. Тут же не хочеться, тут давай. Навіть не один, а два воркшопи, тільки нас не вистачає деревини на них. Так, і треба ще подивитись, що по лісопилці. Тут 210 ресурсів, тут 540. Давай-ка, може, ми ще одну забабахаємо лісопилку, чом би і ні. Агресивно так, у нас не вистачає лісу якраз і дерева. Ну, почекаємо, почекаємо, все в нас буде і це, і інше. Так, перші лондонці вирішили залишитися. Це супер, бо вже бачиш, 21, а було 28. О, ще виживші. Звісно, ми заберемо. Коротше, їм було дуже-дуже-дуже тяжко їм було, а ми їх заберемо. Так, ого, їх тут йо. Так, 7 плюс 35. Коротше, їх десь до 70 мені треба будиночки вже робити. Отака задача, але спочатку я хочу все ж таки... А, ох ти йо, це ж... А, це ми попередніх забрали ще тільки. Ще тільки попередніх забрали. Так, ці скаути йди сюди.
Так, і треба ми зараз будемо багато будинків бабахати, я так думаю. Не без цього. Не без цього нам доведеться прям будинками-будинками все заставити. Ще потім їх обігрівати якимось чином. Так що буде той ще челендж. Так, не вистачає. Так вистачає. Відмінно. Відмінно, той ще челендж у нас буде. Куди їх всіх впхнуть, називається. <laughs> Так, а чого? Я ж тут побудував дорогу. Ні, не побудував. О. А ні, наче ж побудував. Все, вони її не провели, я в'їхав. Окей. Окей, я в'їхав. Так, і все в нас начебто непогано. Слухай, ми одразу оці всі протискати треба там молитви, всяку цю ерунду, бо без них досить важко. Так, давай ми поки що зробимо такі штуки, як кладовище. Хай буде. Кожен раз, коли хтось вмре, ми їх будемо все-таки ховати. Це підвищує надію. Кладовище треба одне, його можна не опалювати, можна засунути його куди-небудь максимально далеко. Так, і поки що... Ух ти, диви, як тенденція вниз пішла. Оце круто. Оце круто, можливо, ми за кілька днів взагалі вирівняємо, так би мовити, політично нестабільну ситуацію. І ще б нам на їжу. <laughs> Блін, що мені подобається в цій грі, ти просто не маєш часу... Так, не то. Не маєш часу на відпочинок. Постійно щось треба. Постійно. То люди, то ще що-небудь, то п'яте-десяте, то хтось хворіє. О, дослідили ми і відкрили лікарню, лазарет. Відкрили ми лазарет, давай-ка я його тут і забабахаю. Він має покращене опалення. Що наступне я хочу зробити? Так, медичні пости, лазарети +1. Це добре, +1 до опалення, це добре. Треба. Додамо, бо скоро в нас буде похолодання. Так, я знаю на рахунок парових ядер, я в курсі, що ми їх використовуємо. Так, ну нема, да, 30-20, чекаємо. Чекаємо ресурсів, до що опять? Так, зміна поглядів, я так розумію. Вони поступово зменшуються, ті лондонці, і це чудово. Це чудово, поки ми в лісопилку забімбім максимально. Хай вони працюють. Так, хай вони працюють. Отакі в нас вже круті сталеварні заводи. Бач, як там все пихтить. Ух ти, чу-чу-чу-чу, щось он їде, дрова їдуть. Ну, а, як класно анімацію зробили. Так, і кладовище ондо стоїть.
Ну, таке життя, що маємо без кладовища ніяк, так не то, не то, оце. Покращення надходять. І нам би ще склад на вугілля. Скільки склад? До речі, можна дослідити покращення цього складу, щоб вони більше в них можна було впхнути. Я точно склад будую, чи як завжди, та ресурсний склад. А я ж молодець, ти ж пам'ятаєш, як я разів 5 будував не те, що треба, зносив і будував то наново. О, чудово, чудово. Храм допомагає людям. Так, що не так? Freezing Homes. Та я ж все ж нормально. Так, підігріти 4 дома на 2 дні. Та там холодно буде. Там буде холодно. Так, я не встиг подивитись, коли буде холодно. Давай спробуємо. А, 2 дні в нас якраз є. Ми перебудуємо їх от такі от штуки, палатки. А скільки їх треба? 5. А де холодно? А, оцих от раз, два, три, чотири. Тобто їх треба не перебудовувати, а по факту підігрівати. Ось воно що. Ось воно що, Михалич, так. Ну, давай спробуємо так раз. І ще на один нам не вистачає, да? 20 сталі. Ну нічого, нічого. Ми їх підігріємо. Якраз я знаю, що тут два. Можливо, ми один з них зупинимо. Так, це радіус дає. А може і ні, хай буде поки що два. У нас в цілому на вугілля має бути досить непогана ситуація. Воно в нас додається, тож хай буде 2. І в лазарет треба 5 інженерів. 5 інженерів на 10 медичних ліжок. Тобто я можу тут поки що кілька лазаретів прибрати, бо мені стільки не треба. Лондонці вкрали трошки їжі. Ну нічого, нічого, переживемо. Їх вже і так небагато залишається. Я думаю, що ми їх переконали і все буде чікі-піки. Так, де наш храм молитв? Все чудово. Все чудово, тільки мені треба будиночки переробити. О. Дивимося, що по опаленню. Все, бачиш, я опалюю ті зони, що треба. І люди в нас становляться такі довольні, такі щасливі, так їм в кайф. Так, це що таке? Так, це нам не треба. Це нам не треба. House of Healing поки не треба. Польові кухні, оце ми дослідимо.
На майбутнє нам знадобляться. Коли буде дуже холодно, вони дуже прикольно допомагають. Допомагають нам. Так, а чого не можна більше? А, мені треба не просто, мені треба звідси забрати, а сюди впхнути. О, отако. Отако. І в нас поки що нестача по дереву. Основна нестача по дереву, хоча в нас є аж 3 лісопильні. Ця закінчиться зараз і ця. Тобто я ще одну лісопильню хочу зробити, доки ми не дослідимо більш круті варіанти стінного буру. Таке буває. Ці гріблі, дуже стільки пару, що навіть нічого не видно. Так, точно ми по вугіллю нормально, точно. Ще й вугілля нам треба розвивати, ми будемо прокачувати мінімум ці, як мінімум оці існуючі вугільні штуки. Так, пішли ресурси, нам треба ресурси. Ох, народу приїхало. Зараз ми цих кудись направимо на наступний пункт. А що нам робити? Нам треба ж 58 будиночків, точніше, <laughs> будиночки для 58 людей. Це окрім тих, що в нас вже є. Ну що ж, таке життя треба, то треба. Отако. Будемо їх розміщувати. Давай ми не будемо дуже багато деревини зайвої використовувати. Хоча в нас і так начебто з нею біди нема. Але треба. Так, таким чином маємо забезпечити всіх житлом. О, і ми відкрили оце. Покращена температура. Так, по ресурсам. По ресурсам. Це нормально. Отаку штуку нам треба покращену зробити, щоб більше вугілля було. Да, давай з цього і почнемо. Поки що в нас є час. І час у нас є ще трошечки на цьому відео. Бачиш, он уже скільки висять. Треба подивитись, що по їжі. Їжі ще досить, одначе краще зробити реновації. І навіть є ще один додатковий... А, вже не влізає. Так, ну будуйте мені будиночки, шановні, вас багато, воно ж 93, нема куди вас дівати. Нема вас куди дівати, нема для вас роботи. О, оце чудово. Ми відкрили новий тип оцих штучок, які добувають. Так, а скільки, ради цікавості, він дає на 4. Тобто одна отака махіна дає на 4 поста. В нас їх 2, тобто нам треба буде аж 8. Аж 8 постів.
Давай отак зробимо. Буде на 1 4. Ага, а на друге ми потім додамо. Ну що ж, поки вони додаються, ми будемо завершувати цей ролик. Він і так, по-моєму, трошки затягнувся. Або ні. <laughs> Оце нам ще треба. Давай дочекаємося 20 сталі і запустимо, щоб вже воно не стояло, бо не люблю, коли воно не стоїть. <laughs> Так. На цьому якраз будемо завершувати. Вже стільки пару, що нічого не видно, в нас вже 319 людей. 319, Карл. Це вже достатньо багато. І нам би ще склад на їжу. Але то вже буде у наступній серії. Будівництво триває, люди виживають. Зараз мінус 40, скоро буде мінус 60, і це ще не фінал. Це всього лиш початок, скоро буде 20-го дня. Що ж, маю надію, що тобі подобається Frostpunk, подобається ця гра, подобається те, що далі буде лише складніше. І ти вже ляпнув вподобайку, підписався на Юрчика, поставив колокольчик і вже поліз за карткою, щоб дати мені хоча б невеличкий донат і підтримати мене фінансово. Дякую за все, що ти зробив <laughs> і що не зробив. І хай тобі щастить, заряджаю на вдачу, позитив і гарний настрій. Бувай!